Привіт, малята! Я йшла по лісу і зустріла, ви не повірите кого. Ану, спробуйте відгадати. Кулі снігові катаю і до кучі їх складаю. Капелюх, відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Так, сніговик. Сніговик – це символ зими, символ Нового року. В давнину в Україні сніговики вважалися чарівники. Вони допомагали зменшити холод. Важливою частиною образу сніговика був його ніс. Він обов'язково повинен бути зроблений з овоча, з морквинки або кукурудзи.
Сніговик має складатися з декількох частин – з тулуба і голови. На голові повинно бути капелюх, відро одягали. Замість очей вставляли вугіллячко або гудзики. Ніс робили з морквинки або кукурудзки, ротик теж з вугіллячка прикрашали. Повинен бути на шийці шарф. І ручки робили або з гілочок, або снігових кульок.
Діти, а з чого роблять сніговик? Так, снігу. А якого кольору сніг? Білого? Ні, не білого. Він прозорого. А білим його роблять сонячні промінчики.
Для роботи нам знадобиться шматочок пластиліну білого кольору, пів шматочка чорного, червоного кольору і гілочки для ручок сніговичка, стрічечка червона для шарфика, ну і стек. Сьогодні я маю помічницю, мою милу дівчинку Улянку, яка покаже нам, як робити сніговичка з пластиліну. Давай, Улянка, приготуємо наші ручки до роботи. Раз, два. Раз, два. Ми сніжок ліпили. Він кругленький і гладенький.
Але зовсім не смачненькі. Ось у нас вийшов такий красивий сніговичок. Дякую, Уляна.
Коли ліпили сніговичка, шепотіли йому на вушко бажання. Коли фігурка розтане, бажання здіймається на небеса і збувається. Тому, мої дітки, ліпіть сніговичка і загадуйте бажання.